Читаю коментарі під відео про стендап, про стан Алли Волкової, які вона сама ігнорувала, які ігнорували всі оточуючі. Частина, звісно, моя постійна аудиторія, нормальні, адекватні люди, які все правильно розуміють, і над болем вони не сміються. Але ж заходять в YouTube цивільний простір, заходять і не мої, які починають: усьому винен психолог. По-перше, ви говорите про травми Алли, яке я маю право про це казати? А по-друге, не заважайте людям жартувати, ви нічого не розумієте в жартах. І навіть Фрейд казав, що інколи банан – це просто банан. І я от згадала Стенфордський тюремний експеримент, погугліть, чим він закінчився, і мені прям стало цікаво провести аналогічний експеримент зараз, але я цього ніколи не зроблю. Моя людяність мені не дозволить. Якби стендаперку замість того, щоб її трусила від енергетика, її би било справжнім струмом. От ці люди в такому стані хронічної жартівливості, через якийсь час, і хто би перший з вас зрозумів, що гумор закінчився, а починається трагедія. І людину треба рятувати. От коли би ви схаменулись в своєму такому, знаєте, безмежному бажанні жартувати над усім. Давайте поговоримо про це. Хто би зупинився, а хто би продовжував реготати, бо думав, що це у нас такий веселий стендап, веселий жарт, людину так підкидає від заряду струму. Ха-ха-ха, це весело, чи не так?